Вітаю вас, діти! Ви вже знаєте назви різного транспорту. А чи знаєте ви, хто керує транспортом? Давайте подивимось та познайомимось з ними.
Потягом керує машиніст. Давайте повторимо. Машиніст. Машиніст керує потягом, вантажівкою чи автобусом керує шофер. Давайте повторимо. Шофер. Шофер керує автобусом. Літаком керує пілот. Повторимо: пілот. Пілот керує літаком. Кораблем керує капітан. Повторимо: капітан. Капітан керує кораблем. А трактором керує тракторист. Давайте повторимо. Тракторист. Тракторист керує трактором.
Чудово! А тепер я хочу з вами пограти в гру «Один-багато».
Дивіться, це автомобіль. А це тут їх багато. Це автомобілі. Давайте повторимо. Це що? Автомобіль. А це що? Це автомобілі. Це що? Це один корабель. Вірно. А це що? А це кораблі.
Це що? Це один літак. А це що? А це літаки, тому що їх багато. Це що? Це вантажівка. А це що? А це вантажівки, тому що їх багато. Це що? Так, це потяг. А це що? Це потяги, тому що їх багато.
А давайте ще пригадаємо, для якого транспорта яка дорога.
Подивіться, на малюнку є автомобіль, літак, корабель та потяг. Кожний з цих транспортів пересувається своєю дорогою. Давайте для кожного оберемо свою необхідну для нього дорогу. Це автомобіль. Він рухається по звичайній дорозі. Вірно, з'єднуємо. Це літак. Де він рухається? Він рухається в небі. Вірно, літак літає в небі. З'єднаємо. А це корабель. Де він плаває? Корабель плаває на воді. Вірно. А це потяг. По якій дорозі він пересувається? Так, потяг їде по рейкам. З'єднаємо.
Ох, ну ви й молодці, дітки. Ми сьогодні пригадали, хто керує транспортом, де пересувається різний транспорт, а також пограли в гру «Один-багато». Молодці! Чудово! Дякую вам! До побачення!